Папа Римський офіційно зійшов на Святий Престол. Франциск отримав символи влади, виголосив інавгураційну промову і знову здивував вірян своєю скромністю. Проте дивував сьогодні не він один. Привітати колегу зі Стамбула приїхав сам Вселенський патріарх Варфоломій. Уперше з моменту розколу обох церков ще на початку XI століття. Нині ж, на початку 21-го, новий папа обіцяє нову епоху всепрощення, терпіння і добра.
Віднині кардинал Бергольо – богопомазаний глава католицької церкви Франциск. Побачити це на площу Святого Петра зійшлися понад мільйон вірян. Ще більше 100 мільйонів спостерігали за телетрансляцією цієї історичної події. Спершу люди, потім формальності. Перш за все, новий папа їде вітати прочан. На відміну від попередників, не на закритому броньованому папамобілі, а у відкритому авто. Він зупиняється поцілувати дітей і навіть сходить з авто, благословити немічного. Франциск не обмежується територією Ватикану і їде на сусідні римські вулиці привітати тих вірян, які стоять найдальше.
Це буде найважливіше папство, тому що в нього є така простота.
He's so wonderful. We're really excited. I love everything that he stands for, and he just seems like such a wonderful.
Ця простота, що справді зачіпає за серце.
Він такий дивовижний, мені дуже подобається все, що він відстоює. Він здається таким вражаючим.
Саму церемонію Франциск вирішив провести без особливої пишності. Молитва біля могили святого Петра, папська мантія і нарешті вручення символів влади – палія, короткої шерстяної стрічки на знак того, що Франциск став пастирем усіх католиків, та персня рибалки із зображенням святого Петра. На відміну від попередніх понтифіків, Франциск не захотів новий золотий папський перстень, а взяв вже готовий срібний із позолотою. Ватикан зекономив близько 2000 доларів, а символ папської влади став водночас і знаком нової програми понтифіка.
È il custodire la gente, l'aver cura di tutti, di ogni persona, con amore, specialmente dei bambini, dei vecchi, di coloro che sono più fragili.
Моїм натхненням будуть найбідніші, найслабші, найменш важливі, ті, кого Матвій перераховує у повчанні про останній Божий суд – голодні, спраглі, жебраки, нужденні, хворі та ув'язнені.
Привітати нового главу католицької церкви приїхали офіційні делегації з понад 150 країн та церков. Найнеочікуванішим гостем став духовний лідер православ'я Вселенський патріарх Варфоломій. Такого не було понад 900 років з часу розколу християнства на Римо-католицьку та православну церкви. Загалом черга голів держав, урядів та міністрів, бажаючих потиснути руку понтифіку, розтягнулася більш ніж на годину. Від України приїхав віце-прем'єр Костянтин Грищенко. Початок правління нового папи багатий на історичні паралелі. Він перший понтифік, який взяв ім'я Франциска на честь святого Франциска Асійського, аристократа, який жив разом з бідними і в ім'я бідних.
Він перший папа-виходець з Латинської Америки, не надто заможної, але активної частини світу. І перший глава церкви за сотні років, який своєю метою назвав скромність, аскезу, терпіння і відречення. Речі, які багатий і владний Ватикан традиційно не виставляв на перший план. Юлія Куценко, ТVi.